Так, що принесе вам цей коридор затемнень? Рішиться питання зі сфери стосунків, тобто ви вже розмислюєте, чи ваш партнер, чи потрібно з ним переходити на новий рівень. Для вас уже саме піде роз'яснення. Що ще принесе цей коридор затемнень вам? А перспектива, нові можливості, нові дороги. Так, для вас відкриваються нові горизонти. Дороги і дороги, однозначно, <laughs> дуже багато відкривається доріг. Тобто вам відкриті дороги з півдня на північ і з заходу на схід. Так. Для багатьох зараз, можливо, в когось є проблеми з фінансами. Була така у вас ситуація, і в цей період ви вже почнете правильно відкладати їх та, можливо, також ще вкладати в щось ті фінанси. Ну, так, оце хочу запитати з приводу повішеного стану. Вийде у вас